Костя, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Molfar Хотів. Скажи, будь ласка, завдяки чому ви сьогодні здобули три очки? Вітаю вас, по-перше, з перемогою. Дуже якісна гра, показали дуже красивий футбол. Скажи пару слів і поділися емоціями.
Да, дякую. Ну, перемога, я думаю, нам вдалася за рахунок того, що ми грамотно підійшли до цієї гри з більшим бажанням, ніж, я вважаю, у команди суперника. Ми показали свій один із кращих футболів. Ми підлаштовували, звичайно. Приємно грати проти таких суперників завжди, коли граєш проти сильної команди, тому й вдається показувати кращий футбол. Грамотні заміни, бажання, я думаю, це головний ключ нашої сьогоднішньої перемоги.
Кого б ти відзначив на звання лева сьогоднішнього матчу? Можливо, власну кандидатуру розглянемо.
Ні, я не можу <laughs> якось себе оцінювати, тим паче не зробив ніякої результативної дії, такої як гол, наприклад. Тому хотілося б відзначити нашого центрального захисника, який допомагав нам в захисті, це Влад Гіренко, і, звичайно, нападника, який сьогодні забив, можна сказати, важливі м'ячі.
Ну, ці два хлопця, вони стабільні, вони завжди претенденти на MVP кожного матчу.
Так.
Отже, все, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі ігор і виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую вам.